Бабця десь поділась, так? <laughs> Важкувато.
Важкувато. Привіт, я Олівка. Мама обрала мені таке ім'я на зло бабці.
Олівія, тобі дзвонять.
Спадкоємиця приїхала.
Ти онучка Галіни Мадей?
Згаяли з тобою стільки часу.
Олівцю!
Картач!
Ви маєте негайно сплатити двадцять п'ять тисяч злотих на користь позивача Зільній Слободі.
Не знаю. Щось вигадаємо.
Там, де зараз левада Куби, твоєї бабці земля була.
А твоя мати продала землю попри волю Галіни.
Галіно! Вона сумує за тобою, знаєш?
А якщо спродає все?
Бігом сплюнь. Дівчата! Його поверніться!
За ресторан відповідаю я, а за трави мій син.
Тоді я до вашого сина.
Я заплутався і обов'язково все владнаю, але зараз допоможи мені, гаразд?
Вам що, мало грошей? Треба ще забрати у Галіни?
Так. Ти потрібна мені.
Кубо! Навіть не знаю, з чого почати.
Часом треба зробити щось погане, щоб було добре.
Пані теж на вихід.
Аліна!
Zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie.
А не можна якесь любовне зілля приготувати?
Mama, mama ostrzegała, będziesz sama, sama. Wianki swoje zaplatała.